Жахливий вибух напередодні сколихнув Америку. На контрольно-пропускному пункті Rainbow Bridge на кордоні між Канадою та Сполученими Штатами вибухнув автомобіль. Про це повідомляє The Guardian.
Yeah.
Yeah. Look how black the smoke is. Oh my gosh, it's getting worse.
Look at the smoke. Yeah.
Is somebody trying to put it out or
I don't know. I don't know.
it's just spreading by itself?
Our, our car is right there. My car is right on the side. Oh my goodness, it's spreading. Hmm.
Як видно на відео, автівка буквально вилетіла на міст, пробила огорожу та вибухнула вже біля виїзних смуг. Зазначається, що автомобіль рухався до С Ш А з боку Канади. ка пе пе у районі Ніагарського водоспаду після інциденту закрили. Розслідуванням займатиметься Федеральне бюро розслідувань С Ш А спільно із місцевою та федеральною владою. У офіційному повідомленні Ф Б Р зазначається, що все, що наразі можна повідомити, це те, що ситуація є мінливою. Наразі є інформація про одного постраждалого прикордонника та двох загиблих людей, які на момент вибуху перебували в авто. Попередню справу кваліфікують як спробу теракту, адже в автомобілі, який підірвався, була велика кількість вибухівки. Білий дім проінформований про ситуацію на американсько-канадському кордоні та уважно стежить за ситуацією. Як передає The Guardian із посиланням на прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, після вибуху були закриті ще чотири контрольно-пропускні пункти на американсько-канадському кордоні.